Що придбати в EVA у бренду CATRICE? Підемо дивитися. На ці рум'яна я дуже чекала, хотіла, щоб вони скоріше з'явилися в моїй Єві, але сталося розчарування. Саме мені не зайшли їх кольори, але їх текстура – це просто вау. Ці помади я усім постійно рекомендую. В мене є нуль сорок відтінок, в тіктоці казали, що це аналог Black Honey. Навіть якщо не дивитися, аналог це чи не аналог, помади класні, за сто п'ятдесят шість гривень топчик, але от запах мені не дуже подобається. Класний праймер знайшла з таким відтінком, але цей відтінок дуже такий жовтий, він не усім підійде. Ось така непогана сироватка праймер коштує двісті тридцять п'ять гривень. Цей блиск мені нагадує Fenty Beauty, просто подивіться на ці свочі і на ці свочі. Саме в мене не було блиску Fenty Beauty, тому я не можу нічого казати сто відсотків. Як на мене, доволі схоже, якщо дивитися на ціну, цей блиск сто шістдесят п'ять, а той понад вісімсот. Як вам таке? Гріх було не показати цей консилер з таким рожевим відтінком, мені здається, він sold out в усіх фізичних магазинах EVA. На який продукт з цього відео мені зробити огляд? Пишіть про це в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па!